Мы обсуждаем статью The Economist, которая сегодня, ну, наделала шуму, да, и активно обсуждается в средствах массовой информации, в блогосфере, в телеграм-каналах и так далее. И конкретно я приводил Андрею вот э, один из фрагментов этой статьи, где говорится, что генерал Скибицкий не видит возможности для Украины выиграть войну только на поле боя. По его словам, неизбежны переговоры, а выход на границы девяносто первого года становится все более отдаленной перспективой. И не положил бы конец самой войне. Прямо сейчас обе стороны борются за наибольшую выгодную позицию перед потенциальными переговорами, но они могут начаться не раньше второй половины двадцать пятого года. А мой вопрос заключался в следующем. Почему именно сейчас появляется эта информация? Почему она с достаточно, ну, таким страшным заголовком, который называется «Украина на краю»? И почему здесь, когда речь идет даже о потенциальных переговорах, говорится двадцать пятый год?
Мені складно сказати, чи це якийсь розрахунок саме в цей час, там, якось там ця стаття виходить. Я можу сказати просто, як я відчуваю взагалі ситуацію, не претендуючи на істину там і так далі.
Так.
До речі, оцей матеріал, про який ви кажете, або точніше цитату військового, мені скинув інший військовий доброволець, який, наскільки я пригадую, з двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять другого воює.
А, Георгий, это очень интересно, как военные тоже относятся к этому, вот, который вам сбросил в том числе, расскажите, пожалуйста.
Е, так. В даному разі йде мова про тих військових, з якими я спілкувався, зокрема, не раз і в зоні бойових дій в тому числі, які не публічно, але говорили, що, в принципі, нам, напевно, варто вивчати перспективи переведення конфлікту, скажімо так, вирішення питань в дипломатичну площину. І вони це говорили прагматично, тобто є багато військових, які на емоціях спілкуються, які не сприймають там жодних натяків на, можливо, якусь іншу розв'язку, крім як військову. У даному разі ці хлопці, ну, більш такі виважені, вони просто орієнтуються на реалії і кажуть, ну окей, якщо нам під силу у військовий спосіб вигнати окупантів, там, да, повернути територію і забезпечити е, нашу безпеку на майбутнє, робимо це зараз. Якщо у нас немає таких можливостей, нам треба зберегти країну, перспективу для нашої країни, а для того, щоб зберегти перспективи для нашої країни, нам потрібно зберігати українців, громадян України.
У нас не секрет, так, тобто одна частина, скажімо так, найсміливіші патріоти, які стали на захист вітчизни зі зброєю в руках, вони, як самі зазначають, потрішки закінчуються. І, на жаль, ми знаємо, що у нас теж немало втрат, і прямих, і тих, які там побічних, в сенсі, що вони втрачають боєздатність. Частина наших громадян е, виїхали, хтось і вийшли так, за межі нашої держави і перебувають в інших країнах, в різних статусах, як правило, там чи біженці від війни, чи і так далі. І у нас якби ситуація не дуже приємна і достатньо складна. Е, я е, чув трішечки так, так аргументації колеги, з якими маю честь спілкуватися в ефірі зараз разом, так, тобто досвідчений політик.
Так.
Е, я би сказав так, е, особисто мене, як діючого зараз та чинного народного депутата, не лякає зовсім перспектива приймати якісь так звані непопулярні рішення, так, особисто я в своїй частині. Але я маю розуміти, що це якісь корисні і потенційно там на великий відсоток результативні знаком плюс рішення для нашої країни. Коли ми говоримо про те, що треба посилювати мобілізацію, ну тут є великі сумніви, що те, що вкладається в це поняття посилити мобілізацію, тобто е, мова про те, що там давайте заженемо більшу кількість в армію, так? Е, тим, які думають, що це якось може допомогти посилити, підсилити нашу обороноздатність і посилити спроможність армії, я пропоную без проблем разом поїхати на схід і поспілкуватися з військовими спокійно, без емоцій, чи вони так вважають, чи вони думають, що коли там оцих, що з вулиць хапають і примусом закидають в армію, чи вони можуть їм якимось чином там допомогти. Там однозначна позиція, такі нам не потрібні, потрібні мотивовані е, люди, які здатні реально виконувати бойові завдання, бойові і інші там завдання, які реально потрібні для е, посилення оборони, да, здатності обороняти, а потенційно і звільняти території. Тому я думаю, що нам просто критично важливо спиратися на реалії, тобто і не е, перетворюватися на е, такий собі варіант ка ен де ер, да, то коли е, люди все менше відчувають просто навіть внутрішньої свободи в нашій країні, і багато хто, на жаль, обирає шлях там втечі з країни, і це все Ганебно для нас, як для держави, не стільки для тих людей, бо ми їх до чого підштовхуємося. Нам треба реалістично провести аналіз, а скільки у нас реально готові і фізично, і морально стати на захист вітчизни серед тих, які перебувають зараз в Україні або знаходяться навіть за кордоном, і готові повернутися і стати на захист вітчизни на там тих-то умовах. І виходячи з цього, вже планувати наші там тактичні і стратегічні плани у цій клятій війні, а не фантазувати, що ми зараз от заженемо непопулярними, там будемо ще більше заженемо і на облік, і ми ж не будемо кривити душею. Це насправді не для того, щоб стали на облік, щоб оновили дані, це для того, щоб мати можливість швиденько там закинути їх на підготовку і, і в бойові підрозділи. Це не допоможе нам, це лише ускладнює нашу ситуацію в цілому.
Спасибо большое.